У які строки потрібно подавати звіти з праці у дві тисячі двадцять четвертому році? За яких умов працівникам держорганів обов'язково потрібно виплатити грошову компенсацію за щорічну відпустку у дві тисячі двадцять четвертому році? Чи можна у наказі про відпустку без збереження зарплати через воєнний стан не вказувати конкретну дату закінчення та тривалість? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland про головні зміни законодавства за тиждень з одинадцятого по п'ятнадцяте грудня. Поїхали! Держстат оприлюднив уже традиційний календар подання форм державних статистичних спостережень та фінансової звітності на двадцять четвертий рік. Звісно, що увага багатьох кадровиків або бухгалтерів, які ведуть кадри, прикута до граничних строків із подання звітів з праці у двадцять четвертому році. Адже, як правило, вони приймають участь у підготовці таких звітів. Як регламентується у самій формі, звіт з праці за формою один П В місячна подається не пізніше сьомого числа місяця наступного за звітним місяцем. Проте тут слід враховувати ще додаткові нюанси, наприклад, вихідні дні. З урахуванням цього у календарі від Держстату визначено, що звіт з праці за грудень двадцять третього року має бути поданий не пізніше восьмого січня двадцять четвертого року, за січень не пізніше сьомого лютого, за лютий не пізніше сьомого березня, за березень не пізніше восьмого квітня, за квітень не пізніше сьомого травня, за травень не пізніше сьомого червня, за червень не пізніше восьмого липня, за липень не пізніше сьомого серпня, за серпень не пізніше дев'ятого вересня, за вересень не пізніше сьомого жовтня, за жовтень не пізніше сьомого листопада, за листопад не пізніше дев'ятого грудня. Визначено і граничні строки подання звіту з праці за формою один П В квартальна у двадцять четвертому році. Регламентований строк його подання не пізніше сьомого числа місяця наступного за звітним кварталом. Отже, звіт з праці за четвертий квартал двадцять третього року подається не пізніше восьмого січня двадцять четвертого року. За перший квартал двадцять четвертого року не пізніше восьмого квітня двадцять четвертого року. За другий квартал двадцять четвертого року не пізніше восьмого липня двадцять четвертого року. За третій квартал двадцять четвертого року не пізніше сьомого жовтня двадцять четвертого року. Зауважу, що Держстат оновив форми один П В місячна звіти з праці та номер один П В квартальна звіти з праці. Проте за оновленими формами звіт з праці подаватиметься уже при звітуванні за двадцять четвертий рік. Тобто, наприклад, уперше відзвітуємо за оновленою місячною формою один П В за січень двадцять четвертого року у лютому двадцять четвертого року.
Крім того, на двадцять четвертий рік припадає подання звіту про умови праці, пільги та компенсації за роботу зі шкідливими умовами праці за формою один П В умови праці. Він подається не пізніше двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року. Якщо у вас виникають запитання з приводу кадрової частини заповнення звітів з праці, його показників, звертайтеся до нашого сервісу «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. Після прийняття держбюджету на двадцять четвертий рік найбільш обговорюваними нормами є встановлення основних зарплатних показників – мінзарплати та прожиткового мінімуму. А між тим у законі про держбюджет на двадцять четвертий рік ще є цікавинки для кадровиків. Зверніть увагу на статтю тридцять три закону про держбюджет. Нею встановлено, що у двадцять четвертому році щорічні відпустки, на які працівник державного органу набув право за останній відпрацьований робочий рік, мають бути використані таким працівником до кінця двадцять четвертого року. У разі невикористання працівником державного органу таких відпусток йому в межах затверджених видатків на оплату праці відповідного державного органу має бути виплачено грошову компенсацію за всі дні невикористаної відпустки, на які набув право за останній відпрацьований робочий рік. Станом на сьогодні маємо ще пояснення Мінфіна у листі. У двадцять четвертому році, незалежно від тривалості використаних протягом року відпусток працівником державного органу за всі дні невикористаних відпусток основної та додаткової щорічної, на які працівник державного органу набув право за останній відпрацьований робочий рік, йому має бути виплачено грошову компенсацію. Трошки конкретики від нас. Фактично для держсектору з'являється нова підстава для виплати компенсації, причому примусова, тобто заяву від працівників збирати не доведеться. Скоріше за все, наприкінці року слід буде видати наказ або розпорядження про виплату компенсації. Компенсують щорічну основну та додаткову відпустки. Новація стосується працівників держоргану, а це, вочевидь, не тільки держслужбовці. Компенсацію виплачують за невикористані щорічні відпустки за останній відпрацьований робочий рік. Про цю норму я розповідала на вебінарі «Топ три кадрові гачки грудня та поради з їх уникнення, зміни у відпустках, перевірки та робочий час». Запис доступний нашим передплатникам.
Чи виплачується допомога по вагітності та пологах жінці, яка перебуває у відпустці для догляду за дитиною до трьох років? Відповідь Держпраці наступна. За період відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, що збігається з відпусткою для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, допомога по вагітності та пологах виплачується незалежно від допомоги при народженні дитини. Це означає, жінка отримує допомогу по вагітності та пологам, незважаючи на те, що вагітність настала під час перебування у відпустці до трьох років за іншою дитиною. А от як у кадровому обліку відобразити випадок, коли працівниця, перебуваючи у відпустці до трьох років, стає претендентом на відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами. На мою думку, і як бачите, вона підкріплена роз'ясненням Мінекономіки, слід діяти наступним чином. Жінка припиняє відпустку до трьох років, попередивши роботодавця не пізніше, як за десять календарних днів до такого припинення. Далі вона оформлює відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами. Відповідно, їй оплачується лікарняний по вагітності та пологах. І далі жінка вже може вирішувати. Вона має право оформити відпустку до трьох років за старшою дитиною або для догляду за молодшою дитиною. При цьому, на мою думку, краще одразу оформити відпустку для догляду за дитиною до трьох років за молодшою дитиною, оскільки її строк явно буде більшим, а у кадровика буде менше документальної роботи. Отже, жінка припиняє відпустку до трьох років, одночасно оформлює відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами. А після відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами вона може оформити відпустку до трьох років за старшою дитиною або молодшою дитиною, або взагалі не оформлювати відпустку до трьох років та повернутися до роботи. Детальніше про оформлення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки до трьох років у нашому курсі «Відпустки на дітей під час воєнного стану. Оформлення, поради та документи». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Якщо фізособа займається підприємницькою діяльністю, чи може вона працевлаштуватися за трудовим договором в іншого роботодавця? На перший погляд, просте запитання, але на практиці воно часто викликає занепокоєння у роботодавців, які приймають фізособу підприємця на роботу. На цей раз заспокоїли податківці. Вони чітко розвели по кутах конституційні права з одного боку на підприємницьку діяльність, стаття сорок друга Конституції України, а з іншого на працю, стаття сорок третя Конституції України. Більш того, нагадали, що і податковим кодексом передбачені два окремі визначення самозайнятої особи, тобто підприємця та працівника.
Зокрема, самозайнята особа – це платник податку, який є фізичною особою-підприємцем або проводить незалежну професійну діяльність за умови, що така особа не є працівником в межах такої підприємницької чи незалежної професійної діяльності. Уточнимо, тобто фізособа-підприємець не може бути в себе самого працівником. В свою чергу, працівник – це фізична особа, яка безпосередньо власною працею виконує трудову функцію згідно з укладеним з роботодавцем трудовим договором або контрактом відповідно до закону. Ну а звідси цілком логічний висновок. Трудовий договір укладається роботодавцем з фізичною особою, а не з фізичною особою-підприємцем. Тож реєстрація підприємцем не позбавляє фізособу можливості укласти трудовий договір. Зверніть увагу, що колись працівники, які займалися підприємницькою діяльністю, позбавлялися права на податкову соціальну пільгу. Але це обмеження вже давно не діє, тож жодних перешкод немає. До того ж, при прийнятті на роботу роботодавець не зобов'язаний дізнаватися, чи займається особа підприємницькою діяльністю. Стаття двадцять четверта Кодексу законів про працю не вимагає надавати жодних підтверджень підприємницького статусу чи його відсутності. Дізнатися більше про прийняття працівників на роботу можна на нашому курсі «Професія кадровик з нуля». В умовах сьогодення майже на кожному підприємстві є працівники, які мобілізовані. На питання, чи існують законні підстави для звільнення працівника з роботи у період служби за призовом під час мобілізації, Держпраця озвучила свою відповідь. Так, при цьому пояснила частиною третьої статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю України зі змінами передбачено, що за працівниками, призваними на військову службу за призовом під час мобілізації, під час дії особливого періоду, на строк до його закінчення або до дня фактичного звільнення зберігаються місце роботи і посада. Які ж тоді законні підстави для звільнення? Держпраці далі пояснює, трудові відносини з працівником, призваним на військову службу, можуть бути припинені за бажанням працівника або за згодою сторін на підставі заяви працівника. Інша ситуація зі звільненням мобілізованих працівників за ініціативою роботодавця, оскільки треба розуміти, що роботодавець з власної ініціативи не має права звільнити працівника, якому держава надає певні гарантії. Отже, мобілізований працівник не може бути звільнений з ініціативи роботодавця. Існує лише одна підстава, за якою може бути звільнено мобілізованого працівника без його волевиявлення – це ліквідація підприємства.
Зауважу, що навіть у тому випадку, коли у мобілізованого працівника закінчився строковий трудовий договір, роботодавець не може звільнити його за цією підставою, тобто за пунктом два статті тридцять шість Кодексу законів про працю. Тобто строк договору продовжиться на період служби працівника, однак при цьому не переросте у безстроковий. Якщо не знаєте, як правильно звільнити мобілізованих працівників, перегляньте урок з курсу «Трудові відносини в умовах воєнного стану», де Тетяна Донець детально розповідає про звільнення мобілізованих працівників. Мінекономіки у своєму листі роз'яснює, що законодавством не визначено певний строк, крім кінцевого, на який надається відпустка без збереження зарплати через воєнний стан, надання якої передбачено частиною третьою статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість. Отже, законодавством визначено лише максимально можливий кінцевий термін відпустки протягом періоду дії воєнного стану. Проте редакція kadroland дотримується думки, що є хибним у наказі про надання відпустки без збереження зарплати за частиною три статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість визначити строк її закінчення формулюванням до припинення чи скасування воєнного стану. По-перше, це йде всупереч типовій формі П три наказу про відпустки, затвердженій наказом Держкомстату номер чотириста вісімдесят дев'ять, адже ця форма вимагає чіткої кінцевої дати закінчення відпустки. По-друге, формулювання до припинення чи скасування воєнного стану означає, що працівник має право вийти на роботу аж після остаточного припинення чи скасування воєнного стану. Роботодавець не має права відкликати працівника із неоплачуваної відпустки, навіть якщо працівник буде дуже потрібен на роботі. Тому у наказі про надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан радимо прописувати її конкретну тривалість, дату початку та дату закінчення. Наприклад, тривалістю дев'яносто календарних днів з шістнадцятого листопада двадцять третього року по тринадцяте лютого двадцять четвертого року. Саме у цих рамках зараз може бути оформлена відпустка без збереження зарплати через воєнний стан. Також Мінекономіки у листі акцентує увагу, що період надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан менший, ніж максимально встановлений, може бути визначений за згодою сторін. Тут також варто відзначити, що відпустка без збереження зарплати за частиною три статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість надається у рамках кожного продовження воєнного стану, але не обов'язково на дев'яносто календарних днів. Наприклад, зараз така відпустка може бути надана тривалістю тридцять один календарний день з першого по тридцять перше січня двадцять четвертого року. Зауважу, що із набранням чинності закону номер тридцять чотири дев'яносто чотири період відпустки без збереження зарплати через воєнний стан за частиною три статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість не зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку.
Про ці наслідки у вебінарі топ три кадрові гачки грудня та поради для їх уникнення, зміни у відпустках, перевірки та робочий час. Запис доступний нашим передплатникам. Наприкінці нагадаю про наші безкоштовні вебінари. Вони будуть присвячені закриттю кадрового двадцять третього року та успішному старту кадровика у двадцять четвертому році. Отже, двадцятого грудня я, Людмила Смердова, та моя колега Яна Ярошенка проведемо вебінар за темою «Топ десять змін у відпустках та гарантіях та трудові книжки, журнали реєстрації». двадцять першого грудня для вас проведуть вебінар досвідчені юристи Тетяна Донець, Ганна Лисенка та Вікторія Поліщук за темою «Кадровий колаж три в одному для двадцять четвертого року. Звільнення, списки військового обліку та бронювання». На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!